Привіт, мої підписники! У цьому відео я підійшов до створення цього відео доволі нестандартно, оскільки я вирішив провести дану рубрику у форматі обговорення, що стосується проекту Injective. Тому новий формат обговорення офіційної статті. Pyth Mainnet запускається на Injective. Для мене це вперше і для вас, напевно, теж буде цікаво це 100%, тому не зволікаємо більше часу і ми починаємо. Вступ. Отож, стаття. У ній розповідається про Pyth офіційно працює в мережі Injective. Ін'єктивні DEPS тепер можуть отримувати доступ до будь-яких даних Pyth в мережі для понад 200 ринків, включаючи акції, товари, валютні пари та криптовалюту. Ця інтеграція є першою для екосистеми Cosmos IBC, оскільки Injective стане єдиним ланцюжком із підтримкою IBC для агрегування даних Pyth через Wormhole. Що таке Pyth? Читаючи статтю, стає зрозумілим, що Pyth – це мережа операційного коду, яка публікує безперервні реальні дані в ланцюжку з допомогою інноваційного дизайну Pool Oracle з низькою затримкою. Завдяки цій функції DEPS на Injective можуть легко отримати доступ до доступних цін в мережі, коли це необхідно, що дає можливість кожному в середовищі блокчейну отримати доступ до реальних даних про активи. Важливо, менш ніж за рік Pyth забезпечив загальну вартість понад 2 мільярда при майже мільйоні клієнтських завантажень. Серед відомих видавців даних для Pyth є такі установи, як Jane Street, SBOE, Hudson River Trading, DRW Cumberland, Binance, Virtu Financial та інші. Pyth надає в мережі реальному часу ринкові дані для криптовалют, акцій, форекс і товарів для смарт-контрактів. Усі отримані й узагальнені від 70 плюс основних учасників ринку, таких як Jane Street, SBOE, DRW Cumberland, Binance, OKEx тощо. А тепер рухаємося далі. Інтеграція Pyth. Як це впливає на спільноту Injective? Інтегрувавши Pyth, Injective досягла важливого етапу завдяки більше ніж 200 ринкам, які включають акції, товари та валютні пари. DEPS Injective тепер можуть запропонувати додаткові варіанти використання та можливості для своїх користувачів з доступом до даних ланцюжку. Із слів команди, тепер ми знаємо, що дана інтеграція була вже використана на етапі тестування Helix, провідною біржею, побудованою на Injective. І випливає наступне. Інтегрувавшись з Pyth, Helix вперше змогла вивести на біржу ряд нових ринків реальних активів RWA, таких як золото, єна та євро. А зараз, аби зрозуміти цю ситуацію краще, я прочитаю коментар директора Pyth. Отож, коментар. Injective є одним із найпопулярніших і найуспішніших блокчейнів в екосистемі Cosmos на сьогоднішній день, що є однією з багатьох причин, чому ця інтеграція є важливою, сказав Майк Кехіл, директор Pyth.
Ми раді офіційно приєднатися до екосистеми Космос, оскільки ми продовжуємо надавати розробникам високоякісні дані та здійснювати революцію в DeFi. Яка мета такого об'єднання? Оскільки фінансова індустрія продовжує розвиватися, важливо об'єднати традиційні фінанси з децентралізованими. І ця інтеграція є важливим кроком у створенні процвітаючого середовища для майбутнього. В рамках запуску Pyth також випустила свій ціновий канал INJ USD, який тепер доступний у більш ніж 20 блокчейн-мережах. Коментар. Ми дуже раді, що Pyth вносить нові дані про актив у всесвіт Injective, сказав Ерік Чен, співзасновник і генеральний директор Injective Labs. Тепер розробники створюють ринки з високоточними даними в ланцюжку, створюючи нову парадигму компонування даних між ланцюжками. Підсумок. Дане об'єднання було вигідне для обох сторін, ми це розуміємо із даної статті. Завдяки цій події Injective швидко розширив свою мережу завдяки низці великих інтеграцій. В останні місяці він також випустив Cascade Testnet, перший заведений пакет Solana CVM, а також побачив, що Tencent Cloud пропонує більше інструментів для розробників на Injective. Інтеграція Pyth знаменує останню віху на шляху Injective до революції поточної фінансової системи. Обов'язково підписуйтесь на соціальні мережі проекту Injective, адже в майбутньому буде ще більше таких цікавих та корисних новин. Свій вибір я зробив і це Injective. Зробіть і ви свій вибір.